Друзі, радий вітати вас на моєму YouTube-каналі «Цікаво». Сьогодні у нас дуже цікавий діалог, тому що ми говоримо з українським істориком, військовим, екс-керівником прес-служби полку «Азов» Олександром Алфьоровим. Буде цікаво, я вам обіцяю. Приємного перегляду.
Добрий день, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Радий вас бачити і радий з вами познайомитися. Для мене це честь поговорити з вами. І перше моє запитання. Україна взагалі, українська держава багата на різного роду революції, різного роду такі події. Власне, таке питання, чи схожі, на вашу думку, революції, як Революція Гідності і революція 17-21 років, зараз це активно почало знову згадуватися, то чи є якісь відмінності? Бо багато хто з істориків каже, що майже одне і те саме відбувалося.
Дякую, пане Кирило. Надзвичайно приємно з вами познайомитись навзаєм і бути у вас в гостях.
Дякую.
Я скажу так, що насправді, коли ми говоримо про революції, то слід розуміти, що революції 18 століття, наприклад, визвольна революція Хмельницького, так, вона відрізнялася дійсно від революції 1917-го, так, коли була українська революція, потім почались визвольні змагання. І звісно, що ці революції відрізнялися від революції там на граніті чи помаранчевої революції. А от Революція Гідності – це дуже цікавий момент, пов'язаний з тим, що за своїм перебігом це була і визначена начебто та революція, яку робили безкровною, яка починалася як кольорова революція, таке явище, яке характерно для Європи останні понад півстоліття.
Так.
Проте, за своїми ознаками, перебіг цієї революції виявився трошки інакшим. Особливо, коли ми говоримо про завершення цієї революції. Що я маю на увазі? Свого часу я підмітив таке цікаве явище, як те, що Революція Гідності, вона за результатами отримала зміну території, зміну кардинальну, початок зміни в релігійній ситуації, повністю ліквідацію старого клану панування. Ми говоримо про політичний осередок чи партії регіонів, тієї ж самої, чи Януковича, того міністрів, що, в принципі, Плюс отримала війну, що, в принципі, характерне як явище для отих старих революцій 18-го, початку 20-го століття. І коли я це зрозумів, я про це багато говорив, що Революція Гідності, вона насправді це та стара революція європейська, яка відродилася. Це як оповідання у Альберта Камю «Пошесть», та, чума, коли ніхто не чекав цю хворобу, всі про неї забули, тут вона з'явилася. І оця от революція гідності – це не про кольорові революції європейські, це про отой старий привид, от про ту стару, скажімо, жінку, яку уособлюють нам смертю, та? От це прийшло. Прийшло явище, яке Європа не бачила понад 100 років.
Ну, це не один і той самий процес, всі революції, які були, тобто становлення української нації, її прагнення до незалежності.
Революція – це кардинальна зміна.
Так.
Так? Тобто ми говоримо про це. Чи революція характерна є явище, наприклад, для поняття становлення нації? Я скажу так, що для мене дуже болісно в цілому питання пов'язане з такими термінами, як становлення нації чи політична нація. Чому? Ну, за своє життя я почув тричі експертні думки про те, що колективні, множинні, про те, що ось тепер ми, українці, політична нація. Це 2004 рік Революція Гідності, потім 2000, Помаранчева революція, потім Революція Гідності 14 рік, а потім після вторгнення повномасштабної Російської Федерації у 2022 році. І мені, чесно кажучи, вже набридло завжди говорити, що коли складаються якісь обставини, які дуже сильно впливають на сіру масу людей, які намагаються, ну, вони сірі не від того, це термінологічно зрозуміло. Коли відбувається в народі якийсь такий стрес, і диванні політологи починають говорити, що це просто відбувається зростання політичної нації. І ти думаєш, та йома, скільки разів можна зростати? Бо люди, які старші мене трошки, можуть сказати, що те саме говорили в 1991 році, коли відновили незалежність. І знову щоразу диванні експерти говорять про політичну націю. Можливо, цей термін взагалі є достатньо для нас умовним. Можливо, термін політична нація, він не окреслює, скажімо, тих кардинальних зсувів, які відбуваються в суспільстві. Тому я противник оцих от моментів, і особливо противник, коли намагаються нам сконструювати історію і сказати, ось тепер народжується нація, а потім політична нація, а потім щось ще, наднація, супернація.
Угу.
Ну і колеги по цеху часто маніпулюють цим, говорять, що ну, от українці – це 19 століття, тоді виникає таке явище, як політична нація, чи там нація. Це дуже складні, насправді, явища, але мене надзвичайно турбує те, що ті, хто намагаються конкретно визначити появу, там, наприклад, нації в 19 столітті чи в 20-му, мене глибоко турбує, що ці історики, на превеликий жаль, очевидно, не пройдуть тест, національний мультимедійний тест, чи точніше, зараз це не пройдеш і так, не пройдуть банального тесту з історією там українського середньовіччя.
Угу.
Тому, скажімо так, люди, які не розуміють, що відбувалося в 10-му, 11 столітті, в 16-му, 17-му, 15-му, але які, скажімо, дуже добре розбираються в 19-му, 20-му, звісно, це їхнє поле. І вони ганяють по ньому м'яч, і вони хочуть винайти ту націю там, де вони спеціалісти.
Росіяни активно використовують насправді історичні міфи, які самі створюють задля того, щоб виправдати і свої злочини також. Власне, які вам найчастіше трапляються історичні міфи росіян? Мені от найчастіше, що згадується, це щось про бандерівців, щось про злочинного Бандеру. Вам що згадується перше?
До речі, питання і до вас, дорогі друзі. Який міф Радянського Союзу чи Росії вам згадується зараз? Пишіть в коментарях. Цікаво почитати ваші відповіді.
Ну, через те, що я трошечки так і підріс, начебто наприкінці Совєтського Союзу, і
Так.
от, то найбільший міф, звісно, це міф про Леніна. Тобто, це той міф, який я встиг побачити. Дідушка Ленін. Коли в садочку, ну, а я пішов в перший клас, коли розпався совок, але в садочку пам'ятається величезний Леніна портрет, який був з якоюсь гвоздікою там, чи з чимось в кишені. От, пам'ятаю якийсь момент, пов'язаний з тим, що ось воно. Хто такий дідушка Ленін? Це він дуже любив дітей, він це, і от От я застав той момент, коли мене почали вже гвалтувати системою. Хоча, звісно, що в моєму дитинстві, коли я пам'ятаю Леніна, це вже було явище, коли Леніна люди, ну, дивились так на нього, ну, як на один з елементів герантократії, тобто влади старих людей за віком.
Мгм.
Та? Але я от, ви знаєте, ви запитали це питання, я відверто вам зізнаюсь, що так, я, очевидно, що інфікований цим вірусом совка, тому що сам пам'ятаю цей от міф про Леніна, що от він хороший, що він такий, що він допомагав, що він з дітьми. Не знав, хто це, але бачите, ну, а всі інші міфи, я до них ставився, скажімо, наприклад, до Дня перемоги, так, День Побєди, то, ну, я згадую 90-ті роки, початок 2000-х, як цей день насправді дійсно пульсував українців, тому що це була дата пов'язана з пам'яттю про тих, хто загинув
Так.
в Україні, а не пам'яттю про тих, хто, скажімо, переміг. А в Росії вже цей міф розвивався в інший напрямок, інший вектор, що це свято, яке консолідує, свято, яке мобілізує, свято, яке створюється в пропаганду. Ну і, в принципі, воно потім до нас сюди зайшло так, коли вони посилили свою присутність після перемоги в Чечні. І вони присутність свою грошову посилили через всі можливі фонди, культурні товариства.
Мгм.
Ну, от, наприклад, День перемоги, наприклад, вони кардинально змінили в цьому явище цього свята.
Мгм. Так.
От. І що припадає ще на думку з такого, це, звісно, патерна, ну, великі коридори, які підземні такі, ну, це, грубо кажучи, патерни, це такі підземні коридори, якими можна було вийти, зайти в фортецю. Та? То от такою патерною є для мене поняття російської культури і церкви. Масового засилля російських фільмів. Я не дивився російські фільми не те, що там з 22-го чи з 14-го. Вони мені просто всі були бридкі, і я їх взагалі не дивився. Я не дивився ці всі там брати, от, всю цю дурню, коротше. Мені абсолютно бридке все російське кіномистецтво. Мені бридке їхня, скажімо, популяризація якихось своїх героїв.
Так.
Я давно не дивився нічого російського. Мені це просто бридке. Але це той вхід, який навантажував нас всіх цією ідеєю якоїсь спільності, очевидно.
Угу.
І тому російська культура, це, по-перше, це вид зброї, бо російська культура, вона є провідником армії. Скажімо, вулиця Пушкіна, це в будь-якому місті, селі, це маршрут, за яким летить шахед. А пам'ятник Пушкіна – це точка, це локація, куди вдарить ракета. І культура, яка тісно пов'язана з обслуговуючим інструментом російської культури і влади, і політики, це Російська православна церква, яка так само є одним з величезних етапів в створенні підґрунтя їхніх міфів. І Російська православна церква має бути заборонена в Україні як структура, яка абсолютно з початку війни 2014 року була в колаборації з окупантами. Тому
Угу.
це важке питання, я розумію, тому що відразу аудиторію можу вашу розділити на тих, хто каже, що церква поза політикою. Ну, але це питання до мене, і це моя відповідь.
Чуючи ці міфи історичні, таке відчуття, що вони десь в Росії цех відкрили, який цілий цех сидить отак і думає над тим, який же ж міф розганяти. Хто, власне, запустив, на вашу особисту думку, міф от про дідушку Леніна, про Степана Бандеру, що він поганий і взагалі там фашист, про ОУН, як про структуру взагалі, що це якась фашистська структура, вони там казали це. Хто це все запускає, як ви думаєте?
Ви знаєте, пане Кирило, що не дивлячись на те, що ми бачимо зараз засилля міфів, але давайте з вами подивимося, а де ж вони взялися?
Так.
Дійсно, чи існує цех, де вирощують ці міфи?
Так.
Але якщо ми подивимося, наприклад, міф такий. Українців не існує, це одна з гілок
О,
русських. Ну, так цей міф 19 століття.
Коли вони казали, що українці – це частинка великоросів. Міф про те, що українська мова є суржиком, це мова суміш російською, польською. Ну, ось це міф теж 19 століття. Міф про те, що українці вигадали як політичний об'єкт, вигадали в австро-угорському генеральному штабі. Ну, це міф початку ХХ століття. Міф про те, що, ну, який там можна сказати ще, про братні народи. Ну, так це теж міф, який модернізували в СССР. А до цього це був міф про братні народи великоруські, білоруські, малоруські. Міф про те, що Україну вигадав Ленін, створив Ленін.
Угу.
Ну, так, це щось новеньке в озвучці. Але це існує вже там 20 років як.
Так.
Міф про те, що Україну спеціально створюють як проєкт, який має назву «Антиросія», ну так це 70-ті роки 19 століття. Насправді, величезна кількість міфів, таких корінних, які створені в Росії, ви ж подивіться, вони стосуються переважної більшості, по-перше, України, як ворога, а по-друге, вони створені в 150-200 років тому. І навіть існування Бандери і такого явища, як бандерівці, це ніщо інше, як черговий російський міф про пошук, отут же пошук і створення такого одного українця, який буде завжди зрадником, бо всі українці – це брати, і це частина Росії, а якийсь один українець буде зазвичай зрадником, поганим. І оцим от терміном бандерівець вони просто оновили інший термін петлюрівці, а терміном петлюрівці вони оновили інший термін мазепинці.
Так.
Нічого нового вони в міфи не додали. Всі ці конструкти, які пояснюють історію Росії і що таке Україна, переважно створені в 19 столітті, щось в 18 навіть столітті. Тобто ми говоримо про 2-3 століття до цих подій. Але Путін яскраво використовує ці всі міфи і про юго-западну Росію, так, а це перша третина 19 століття створення. І міфи про всеможливі Новоросії, Малоросії – це все теж дуже давні предмети. Тому говорити про те, що їхній цех працює над новими міфами, не приходиться. Але водночас вони, коли використовують такі старі міфи, вони напрочуд гнучкі. І їхня <clears throat> пропаганда гнучка. Я один приклад наведу. От дивіться, Київ за 3 дні, пам'ятаєте цю тезу? Бо за тиждень, так?
Так.
Ну, тиждень. І коли Київ за 3 дні не вийшов, і не вийшов за тиждень, значить, проходить кінець лютого, березень, квітень, початок травня. Ну майже 2,5 місяці до 9 травня, до одного з одіозних знакових днів їхньої ідентичності. І от подивіться, 9 травня Путін виступає на параді, знову йде демонстрація мускулінності, м'язів їхнього уряду.
Да.
І Путін вперше з 30-х років минулого століття, тобто вперше за 100 років майже, не використав у своїй промові як лідер держави слово фашизм. Ну от уявіть собі, завжди казалось боротьба з фашизмом, так? І він же говорить, що ми боремося в Україні з фашизмом. Путін сказав слово нацизм та неонацизм. Путін вперше сказав, що він пам'ятає, вони пам'ятають справу Другої світової. Щоправда, сказав, що термін Друга світова, він ніколи не сказав Друга світова війна. Тобто він зрозумів, що він поставив на такі умови, коли, напавши на Україну в 2014 році, особливо повномасштабне, що збудоражило весь світ, він апелював якими термінами? Звичайними їхніми совєтськими. В Україні фашизм. Проте, не взявши Київ за 3 дні, за тиждень, він, очевидно, відчув, коли йому просто західні дипломати, лідери казали: «Володічка, ти кукухой поїхав? Який фашизм? Фашизм зник в Італії разом з смертю Беніто Муссоліні. Це Друга світова війна. Ніякої фашистської італійської партії в Україні не існує». І бачите, це подіяло. Він почав говорити про нацизм, про неонацизм. Так? Він почав використовувати термінологію зрозумілу в Європі. І от це демонстрація гнучкості цього руського міра. Хоча вся міфологема по суті, була створена задовго до Путіна і всіх його цих алкоголічних карликів і тому подібне.
Дякую вам за перегляд цього інтерв'ю. Нагадаю, ми поспілкувалися з українським істориком, військовим Олександром Алфьоровим. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар щодо цього відео та підпишіться на канал. Не забувайте про це. Ще раз дякую за перегляд. Слава Україні!